Всім привіт! Я Олександр П'ятов, центральний півзахисник футбольного клубу «Інгулець». Мені двадцять сім років, я з міста Первомайськ Миколаївської області.
Як розпочав футбольну кар'єру?
Ну, це було приблизно в шість років. Мене батьки віддали, побачили, побачили моє прагнення до, до м'яча, що мені це подобається. Віддали мене на футзал. В нашому місті більше було футзалу, тому віддали на футзал. Так, я почав займатися спочатку футзалом, потім уже на, на великий футбол перейшов.
Як потрапив до команди?
Я був в Польщі, у мене закінчився контракт, і мій агент запропонував мене в футбольний клуб «Інгулець». Мені на наступний день перезвонив Владислав Вікторович Лупашко і запропонував приєднатися до команди. Я недовго думав і захотів також приєднатися і прийняв пропозицію.
Перші враження від команди.
Дуже класний колектив, все, ну, класно прийняли, не треба було ніяка адаптація, тому все, все пройшло класно.
Який улюблений футбольний клуб?
Ну, як такого улюбленого клубу зараз немає. Раніше дуже імпонувала гра Барселони, зараз, напевно, більше, більше Манчестер Сіті.
Хто твій кумир?
Ін'єста, Андрес Ін'єста, дуже подобалася його гра. Ну і зараз в цьому віці, в якому він зараз, дуже непогано грає.
Яке маєш хобі?
Полюбляю грати в великий теніс, настільний теніс, настольні ігри. Ну, так і проводжу вільний час.
Які цілі ти ставиш перед собою в цьому клубі?
Ну, саме головне – це ціль, яку поставили перед нами керівництво, це вийти до прем'єр-ліги. Максимально допомогти команді хочу забивати, віддавати гольові передачі і викладатися на сто відсотків в кожному тренуванні і в кожній грі.
сім на вісім.
п'ятдесят шість. І хочу ще подякувати нашим Збройним силам України за те, що боронять нашу країну і дають нам можливість грати в цей непростий час і займатися нашою улюбленою справою. Тому дуже їм дякую.